Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні ми будемо проводити в себе черенкування барбарисів, і я вирішив зняти і показати вам сам процес, як ми цим займаємось. Для початку ми нарізали ось таких цьогорічних е, приростів барбарису. Це у нас барбарис еректа. Як ми бачимо, нарізав його ще вчора. Вчора не було часу його наріз... е, почеренкувати все. Я його збриснув, поставив таку коробку, закрив. І ось бачите, він навіть не поскручувався. Ось будемо зараз нарізати. Я вже е, приготував це, е, з вчорашніх залишився ящик. Е, приготував для залишків, тому що вони з голками і щоб не падало на низ. Буває таке, що ходиш на, е, з взуттям на босу ногу і щоб ніяка колючка не залізла мені в ногу. Ось вже пару штук ми нарізали. Як бачите, виходять ось такі черенки, і будемо садити в ось таку касету. Тому ну, приступаємо до самого черенкування. Що хочеться сказати, для роботи нам потрібен е, хороший секатор гострим лезом, тому що якщо у нас він буде тупий або е, старий, він буде не робити нерівний е, різ і робити, е, зривати нашу шкірочку. Це не бажано для наших рослин. Тому ми беремо цей побіг, е, все, що згинається, ми його відрізаємо, тому що е, в парникові вони будуть гнутися, і нам цей вигляд, і воно не вкоріниться, воно згниє, тому що воно дуже ще молоде. А от це якраз, що при згині ломиться, оце саме те. Все, у нас ось такий е, пагін в руках. Ми його ділимо на три частини е, і відрізаємо всі голки з листками. Обережно так, щоб не поколоти пальці. Я вже е, до цього все. І залишаємо ось так було, щоб дві почки було. Навіть якщо дуже багато листків, можна залишити тільки одну. Е, листки будуть брати на себе вологу і приймати її на стебло. Якщо у нас листки дуже великі, можемо їх навіть понадрізати. Наприклад, ось цей нижній, я покажу приклад, тут невеликий, але хочу показати, якщо у вас якийсь інший сорт, і я знаю, є з великими листками, то ми листки просто навпіл ось тако обрізаємо, і в нас виходить ось такий черенок. Все, і складаємо їх туди.
Ми беремо нашу касету, беремо наші черенки. Е, бажано проводити черенкування до е, піку жари, до дванадцяти годин. Я саме ідеальний час я для себе рахую е, шість годин ранку. Я встаю, нарізаю черенки і я приблизно встигаю начеренкувати три-чотири касети за цей період. Е, мені добре, тому що прохладно, і для черенків це дуже добре. Ми посадили наші барбариси в касету. Садили ми рівно чотири хвилини, е, нарізали самі черенки. Е, я засікав, це десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Е, в сумі виходить в середньому півгодини на касету. Тому можна спокійно вставати. Я черенкую три-чотири в день, тому що я ще бігаю, бризкаю парники і ще є справи інші. Так, зараз несли їх сюди. Зараз ми їх добре пролиємо, вмикаємо нашу поливалку. Е, перемикаємо на режим хорошого ось такого дощування і проливаємо добре нашу касету для того, щоб волога була по всій комірці розподілена добре. І заодно ми проливаємо, освіжимо листки. Все. Вмикаємо і переносимо нашу касету подальший, подальше в парник, в якому вже стоять його собраті. Як бачимо, ота вже касета у нас суховата. Зараз ми це все покладемо і все позбризкуємо. Наших рослин важливо не тільки поливання, а й провітрювання. Тому на день ми закриваємо, для того, щоб е, знизити рівень е, пораження сонячними лучами та е, пересихання. А на ніч ми їх ось підпираємо і відкриваємо, щоб була вентиляція. Тому що без вентиляції у нас рослини будуть загнивати і розводити всякі нехороші бактерії. Тому ну, ось так, е, ось так ми все вирощуємо. В принципі, приживаємость у нас процентів шістдесят, той рік трошки менше була. Ну, ось так воно є. Всім дякую за увагу. Зараз трошки вже в теплиці почало припікати, я вже звідси тікаю. Е, я сьогодні свою норму висадив. Е, тому всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Всім був радий. Всім до побачення.